Віталій Федорінін, позивний «Steel» з групи розвідки «Паладіни», з нами на зв'язку. Слава Україні, Віталію.
Героям слава! Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в районі Бахмуту, який перебіг бойових дій на околицях міста, які турбують своїми атаками росіяни?
Ну, власне, ви описували в загальній інформації, що ворог здійснює наступальні дії, то наступальні дії він здійснює безпосередньо в місті. На околицях, на флангах він намагається накопичувати сили, але наступальних дій активних він не здійснює. Це означає, що їхні сили потрошки виснажуються. І накопичення живої сили він тепер здійснює вночі. Якщо ще декілька тижнів тому ми спостерігали пересування живої сили в день, то тепер це виключно вночі, і вони так сподіваються, що вночі це відбувається з нашого боку непоміченим. Це не так, ми все бачимо. От. І фактично останні дні ми проводили наступальні дії. І ці наступальні дії мали певний успіх, і ворог фактично зараз не має змоги наступати на наші ділянки.
Якщо розглядати динаміку за останні тижні, за останні 2 тижні, як змінювалася вона?
Динаміка, снарядний голод, про який вже згадується кожен день, мабуть, то він далі існує. Інтенсивність обстрілів по флангам в них зменшується. Тільки в ті дні, як ми здійснювали наступальні дії, то вони використовують
Здається, загубили ми зв'язок.
в прямому боєзіткненні. Тобто вони намагаються нас взяти і задавити піхоту. Тобто всякі флангові оточення їм вдаються набагато важче, ніж просування в забудові. От. Відповідно, вони всі свої дії спрямували на забудову міста, і це показує їхню неспроможність, певну, тому що як би ми не боялися, як би ми не очікували, що от там зараз вони щось захоплять, останні тижні показують, що вони вже давно виснажились, у них не вистачає явно резерву.
Це вони намагаються підтримувати певну інтенсивність натиску, і це все завдяки, мабуть, витягуванню сил з флангів із деяких ділянок фронту. Десь так.
Віталію, пам'ятаю ваше фото, яке ви днями оприлюднили, де видно спалахи у небі. Це запальні чи фосфорні снаряди? І наскільки вони небезпечні є для наших бійців? Наскільки це страшна зброя?
Ну, власне, оці от обстріли вночі, ввечері і вночі це були спроби їхньої відповіді на наші наступальні дії. Це не був фосфор, на щастя, це запалювальні боєприпаси. Ну, всяка зброя є небезпечною, і тому, в принципі, при попаданні це досить грозна зброя, але за того, що ми бачили, то вони не попали там, де вони хотіли, вочевидь. Тобто їхня розвідка, дорозвідка і можливості спостереження уночі, вочевидь, є трошки обмеженими. Тобто ми їх часто переоцінюємо. Ну, не треба недооцінювати ворога, але тут ми явно їх переоцінюємо в цьому випадку. От. Це були звичайні боєприпаси.
Якщо говорити в принципі про зброю, про весь спектр озброєння, який використовує ворог у Бахмуті на околицях, що це?
Ну, він сильно не змінився, нічого нового ми не бачимо. Вони задіють СПГ для пострілів по навісом, так званим, тобто вони намагаються, ну, танки як артилерію вони використовують. Тобто фактично нічого нового ми не бачимо, ніякого там загрозливих нових видів озброєння ми не спостерігаємо. Танки використовуються не за призначенням, СПГ використовується не за призначенням. Фактично це дуже красномовно говорить про певний брак в озброєнні. От. І пересування сили живої далі здійснюється пішки або на мотоблоках, або на якихось там дуже старих взірцях техніки, ну, автотехніки.
Дякуємо вам. Спасибі за ваш коментар. Віталій Федорінін, позивний «Steel», група розвідки «Паладіни», був з нами на зв'язку.